Вітаю, друзі! двадцять перше листопада. Вчора Володимир Зеленський, здається, зумів придушити фронду у власній фракції і парламенті. Але чи надовго? Вчора відбулася зустріч Зеленського з фракцією. Всі, хто не здав мобільний телефон, були не допущені на засідання. Були такі депутати, які відмовились його здавати. Ну, може, хтось в трусах там ховав диктофон, не знаю. Але подробиці зустрічі частково стали відомі загалу, в тому числі й нам. З цікавого, про Кубу говорили більше, ніж про Україну. На запитання про мирний план сказав, ніякі червоні лінії не перетнем, нічого не підпишемо, Зеленський. Про е- Міндічгейт сказав, що не знає, що робилось у нього за спиною, але буде всіх звільняти. Е, коли сказали, ну а Галущенко, тут, все ці міністри, каже, так це ж ви їх призначали. І тут депутати мали б зрозуміти, що їх зроблять крайніми. Вони бабки пиляють, а їх крайніми зроблять. Підняв депутата Маслова, сказав, будеш міністром юстиції, якщо хочеш. З приводу е, Алли Борисівни, тобто Єрмака, е, сказав, що це його прерогатива. І всі, що хто вимагають, пішли геть. Ну і найцікавіший, найцікавіший, як на мене, момент – це коментар по Міндічгейту. Каже, ну росіяни качають, росіяни качають, ну і трохи американці. Тобто, я передбачаю, що вже найближчим часом почнеться нова атака на НАБУ, нова хвиля звинувачень в роботі на Росію, е, ну і так далі, і так далі. Ну, це не Міндіч, не Чернишов, це ж не Шефір е, там на плівках. Ні-ні, це все російські агенти, російська агентура. Е, ну, друзі, е, дивіться, найцікавіше відбулося не на зустріч фракції. Найцікавіше відбулося в день. В день додому до себе, ну, на держдачу, де він живе, Зеленський запросив силовиків, включно з генпрокурором Русланом Кравченком. І вони з Аллою Борисівною вимагали, вимагали від силовиків арешту ряда народних депутатів.
Силовики відмовились. Але перезвонили цим народним депутатам і по закінченню зустрічі кажуть, ми відмовились, ми там це. Два варіанти. Або е, силовики посипалися, не готові виконувати всі вказівки Зеленського, або таким чином залякали. Залякали Арахамію, залякали інших, е, железняків і так далі, і так далі. Насправді, на цій публіці депутатській клейма нема де ставити. Тому залякувати їх дуже легко. Позвонили і кажуть, наприклад, ви там на безпілотниках крали, е, тема була з такого-то по такий-то рік, отакі-то, такі-то фірми. Е, нас просили там вам підозру вручити. Але ми відмовились. Пока. І все. Перелякані, обісрані, памперси не встигли поміняти. Все. Кругова порука. Ви скажете, ну і що? Декілька моментів. Ну, дивіться, перш за все, Умєров, два авторитетних американських видання заявило, що Умєров викреслив з мирного плану пункт про аудит західної допомоги, наданої Україні за час війни. А так в цілому план каже нічого. Тобто він готовий здати, що це, що, аби не було розслідування корупції. Але Зеленський не готовий, бо в плані записано сто днів і вибори, а вибори це і тому отакої от. Ну і, друзі, насправді, як ситуація буде розвиватись далі? Все в руках силовиків. Я думаю, що зараз буде зачистка НАБУ по-новому, їх знову оголосять російськими агентами. Спробують затримати, спробують арештувати. Ті, в свою чергу, я думаю, спробують зіграти залишками плівок Міндіча по війні, по міжнародній допомозі, по іншим справам. Значить, там ситуація виглядає так. Або НАБУ їх, в першу чергу Аллу Борисівну, понеділок, вівторок, або влада їх. Влада зараз хоче зіграти в дуже цікаву річ. Знаєте, в яку? Ми протягом тижня, ми тиждень же ж будемо консультуватися з приводу мирного плану, запропонованого е, Трампом. А потім, а потім А потім ми відмовимо. Але за цей тиждень ми вхайдокаємо силовиків. Все, виб'ємо козирі, як каже, любить казати, і все. Отака от історія. І ця історія е, буде розгортатися з понеділка. А сьогодні, сьогодні День Гідності і Свободи. Річниця Революції Гідності. Тієї гідності, яку вкрав Зеленський. А ще забув, сьогодні день народження. День народження Алли Борисівни Єрмак. І, знаєте, видатний патріот святкує день народження. Ми кажемо Єрмак, а чуємо гідність. Ми кажемо Єрмак, а чуємо свобода. Ми кажемо Єрмак, а відчуваємо демократію. Ну, у них свято. А в українців сльози. Через зелену гниду народного депутата від фракції «Слуги народу» в Тернополі російська ракета влучила в житловий будинок, бо він розповів, де завод, і вже на зараз тридцять один загиблий. А у них свято. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.